Давайте зараз подивимося, про що вас хочуть попередити ваші предки. Для кого це відео? Для зірочки, яка забула одягнутися сьогодні. Це відео для жінки, можливо, такої ніжної натури, яка досить мрійлива така. Ви можете бути такою душевною, такою м'якою, м'яких таких енергій, мрійлива, ніжна, задумлива. Можливо, у вас зараз є якась мрія, про яку ви думаєте. І давайте тоді подивимося, про що вас попереджають предки. Вони вас попереджають про те, що є якийсь обман, якась підлість стосовно якоїсь матерії або якихось фінансів. Причому це може бути від людини якоїсь близької для вас. Людина може бути з близького кола ваших знайомих, або ж це людина, з якою у вас є далеке минуле. Ви, можливо, якось були пов'язані минулим, але ця людина якось вас або обманює, або дурить якось по фінансах. Сюди ж може ще бути якісь крадіжки фінансів.